Вітаю всіх на моєму каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривог, депресії. Допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео ми поговоримо з вами, для чого досліджувати свої минулі життя. Найпростіша відповідь – знання про минулі життя допомагає нам у рішенні назрілих проблем. Часто життєві події, одні й ті ж ситуації повторюються знову і знову. Це знак, що дані події несуть певне завдання для нас, не завжди очевидне. Якщо завдання не зрозуміле відразу, то слід знайти точку відліку, тобто той момент, коли події відбулися вперше. Починати пошуки можна саме з минулих життів. Також вивчення минулих життів допомагає знайти свої ресурси, бо у кожної людини були життя, в яких вона реалізувала себе, була успішною. Цей стан можливо зафіксувати і черпати сили з нього. Як відомо, подібне притягує подібне. Тобто, якщо ми зможемо згадати успішність і відчути це, то зміняться і сигнали, що походять від нас у цей світ. Нові сигнали притягнуть реальну ситуацію успіху. Крім того, знання про минуле життя допоможе нам отримати досвід безпосередньо. Неважко помітити, що кожна людина в чомусь має талант, тобто може досягнути великих успіхів у якійсь галузі без довгої та важкої підготовки. Взяти хоча б художників. Навіть без спеціального навчання, починаючи з будь-якого віку, можна малювати геніальні картини. Деякі шедеври створюються буквально за натхненням.
Але найважливіше, для чого нам треба вивчати свої минулі життя, це для набуття цілісності. Кожне наше нове життя накопичувало досвід, який ми не здатні прийняти. Наші почуття наче заблоковані для цього. Деколи ми просто не замислюємося над цим. І якщо ви відчуваєте, що для вас важливо дослідити досвід своєї душі, я запрошую вас до себе на сеанс регресії, де зможу вас професійно занурити у ваші минулі життя. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бо на вас чекає дуже багато цікавої та корисної інформації. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.